Він воював за сина, мати і дружину, за рідну землю, землю без орди. Хотів побачити родину, та тяжку звістку принесли. Уже ніколи його очі знов не поглянуть у чужі. Не заспіває він нам пісню, яку співав у давнині. За стіл не сяде разом з нами, та не обійме, як колись. Він просто у спогадах літає і серце змушує тужить. Воно ніяк не замовкає, воно не вірить, воно все б'ється і чекає, що це не так. Воно все плаче і ридає, кричить, неначе в висі птах. Воно сумує і чекає, і точно знає, що його душа, вона не згине, вона жить вічно буде серед нас.